Может быть, Киев надо брать, когда вот уже вот это все.
Никто никогда с российской стороны не говорил, что целью или что надо уничтожать хотя бы одного украинца.
То есть вот это все, там, черни, вот это все. Вот это все должно быть красненького цвета.
Как и не было никаких заявлений о том, что Украина должна быть уничтожена или захвачена вся.
У нас очень понятные последовательные позиции.
Западу мир вокруг России не нужен.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд антипропаганди. Ми розпочинаємо. Ви не забувайте на старті лишати свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і найголовніше, і найперше, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Strike Drone Company вже не вперше відкриває збір на автівку для підрозділу мобільної дронової П П О. Ми разом збираємо п'ятсот тисяч гривень на те, щоб придбати не тільки авто, а ще й все необхідне для обслуговування і для роботи на фронті. Ні для кого не секрет, що дрони допікають як фронт, мова йде про шахеди, так і тилові українські регіони. Тож давайте разом долучатися до процесу їхнього нищення. Допомагайте нам закрити цей збір, допомагайте нам своїм донатом, а ми тим часом вам розкажемо про найцікавіше. І якщо раптом ви, як і я, час від часу задаєтесь питанням, слухайте, а в чому логіка? В чому логіка, що воєнний злочинець Путін вклав мільйон своїх СВОшників в землю, що він руйнує свою економіку, що він відправив Росію в ізоляцію? В чому логіка С В О? То зараз вам пропагандисти пояснять, що насправді вони були дико налякані. НАТО підійшло занадто близько.
СВО идет уже достаточно долго в своей логике. Какая у нас логика? Наша логика очень простая. Она была выражена как, ну, скажем так, предъява Западу, НАТО и Соединенным Штатам пятнадцатого, по-моему, декабря две тысячи двадцать первого года, когда нам было, и нами было сказано: смотрите, вы подошли слишком близко, мы такую ситуацию не можем долго терпеть, просто потому что она вынуждает нас принимать активные меры, и если вы, ребята, не откатитесь на ту дистанцию, которая комфортна для нас, мы вас откатим.
<laughs> Тільки не на територію України. Але війну почали, як ми знаємо, із України. Тож Україна – це інструмент проти Росії. Завдання е, самої Москви, виявляється, в логіці С В О – це зробити так, щоб Європа стала слабшою, щоб вона не могла становити загрозу для Російської Федерації, ну а Україна не мала ніякого потенціалу, ані військового, ані людського, щоб в нас не було виходу до моря, великих центрів, ну, одним словом, щоб в нас не було ніякого потенціалу.
А то, что останется от Украины, не должно представлять для нас опасности. Это значит, что там не должно быть ни военного, ни экономического, ни человеческого потенциала, из которого в будущем можно слепить опять такого вот врага, который бы для нас представлял угрозу.
А тепер давайте розберемося. Як ви знаєте, НАТО стало ближче до Російської Федерації, до кордонів Російської Федерації на цілих дві країни. Ми аплодуємо стоячи. Стільки озброєння, скільки Україна має зараз, ми не мали в останні десятиліття. Хіба що ядерний потенціал міг з цим якось зрівнятися, але ядерне озброєння так не застосовується. Далі це В П К, яке пробуджується і прокидається на території Європейського Союзу, що означає, що там завжди будуть так чи інакше, можливо, не в тому об'ємі, в якому б ми хотіли, але займатися мілітаризацією. Тож давайте ще раз запитаємо, чи справді за логікою С В О все рухається саме так, як планувала Москва? Бо, здається, вони отримали все в зворотньому напрямку і для себе негативних наслідків в рази більше.
Если останется что-то от Украины, не должно иметь ни выхода к морю, не должно иметь базы крупных индустриальных центров по Днепру, Запорожья, там дальше Харькова, Николаева, Кривого Рога и так далее. И тогда мы можем сказать, да, хорошо, мы можем остановиться, понимая, что вот остаток Украины, он не сможет стать угрозой для нас. То есть две вещи. У него не должно быть ресурса. И второе, там не должно быть политической воли делать то, что они сейчас делают. Вот это те условия, на которых С В О закончится.
До речі, для того, аби ніколи не давати можливість нашим ворогам знецінювати наші досягнення, применшувати наші здобутки, возвеличувати себе, варто ніколи не забувати, з чого все починалося. Дуже часто наші глядачі та й просто українці, ну, дуже ти будеш чотири роки повномасштабної війни тримати в голові, і якісь факти вони можуть просто забувати чи стирати із пам'яті. А ми? Ми на варті інформації і на варті цієї самої пам'яті, щоб ніщо не було забуто із того, що було сказано російськими пропагандистами.
То есть вот это все, там, черни, вот это все. Вот это все должно быть красненького цвета. И вот до Приднестровья. То есть вот это все должно быть красненькое. Здесь не должно быть никаких укров. Хотят они уйти в сторону Львова, их дело. Ну, те, которые нас ненавидят и которые не хотят с нами жить. И, конечно, вот когда мы вот это все зачистим, Дальше, почему мы сделали? Да, мы здесь сковали группировку и очень сильно ее разложили. Если посмотреть, сколько тысяч уничтожено укронацистов вокруг Киева, то это отдельная тема. Дальше они пытаются перебросить свои войска, если какие-то есть, вот сюда, да, чтобы как-то избежать. Они должны это перебрасывать по своей территории, которая, во-первых, полностью нами просматривается, простреливается и расстреливается, и должны перебрасывать через созданные ими самими водные преграды за счет того, что они взрывают плотины, и плюс разрушенные мосты. Ясно, что скорость их переброски существенно ниже, чем нашей.
Я знаю, важко повертатися в двадцять другий рік, це те місце, в якому краще не бувати, але ми зібрали і пригадали найкрасномовніші заяви і висловлювання головного російського пропагандиста Соловйова. Як же близько в двадцять другому році він був до перемоги в СВО, до захоплення Києва, до окупації України. Що ж він заявляв?
Когда вот это сомкнется и здесь все будет зачищено, то общие потери украинской армии, ну реально, уже подойдут там к порядка восьмидесяти-девяноста тысяч человек. Сейчас даже по самым скромным подсчетам мы дали санитарные потери, такие там тридцать тысяч. Я думаю, что здесь общие потери будут тогда, если брать вместе с ранеными, глубоко за сто тысяч. Это будет страшный удар, особенно когда эти данные появятся. После этого, судя по всему, мы, конечно, просто пойдем уже совсем другой скоростью, с разных направлений, при том, что, напомню, против группировки там тысяч в триста-четыреста мы расправляемся численностью существенно меньше. Существенно меньше. Так что Киев, никто не отказался от идеи брать Киев. Вопрос, на какой стадии и как.
Це як такий особливий вид мистецтва переглядати ефіри пропагандистів за період початку повномасштабного вторгнення і співставляти із тим, що зрештою вони отримали. Як вони планували йти в бік Львова, як вони збиралися забирати наші території і не тільки. Як говорили про те, що це буде дуже швидка, миттєва воєнна кампанія, не на роки, а на в найгіршому випадку тижні. Як все буде біля їхніх ніг, як вони майже без вистрілу зможуть окупувати наші території, бо що? Бо, звісно, українці з хлібом, з квітами чекають тут російського окупанта. Ну, а чим закінчилося, ви, в принципі, в курсі. Ми все ще перебуваємо всередині цієї битви, але чом би нам за доброю нашою улюбленою традицією не макнути Соловйова в його власні саки?
Может быть, Киев надо брать, когда вот уже вот это все, когда вот это все.
Борисполь, Черкасы, вот это все. Ну и вот эта часть тоже будет другого цвета. Тогда уже будет разговор и с Киевом совсем иной. А возникнет другой вопрос. Вот все, что будет красным, мы восстановим, накормим, создадим индустрию, вернем человеческий облик. А вот то, что будет по-прежнему нацистское, если оно будет, мы вообще хотим их брать? Ну, чтобы наказать один вид, ну вот так. Вот они промытыми мозгами, они нас ненавидят. Мы уничтожим им всю инфраструктуру. Всю военную инфраструктуру. У них не будет никакой армии.
Ну а тепер-то, як же вони люблять говорити про те, що ніколи не було заяв про Київ за три дні. Маргарита Сімонян, Скабєєва, Соловйов, вони всі відмовляються від своїх власних слів і тверджень. Все, чим вони нас залякували, все, що вони намагалися продати своєму упоротому населенню, вони все намагаються відкотити назад, перевзуваючись буквально у повітрі. Тож зараз і Кедмі каже, що ніхто і ніколи з російського боку не говорив, що метою є знищення або вбивство українців.
Никто никогда с российской стороны не говорил, что целью или что надо уничтожать или убивать хотя бы одного украинца. Никогда подобных заявлений не было. Как и не было никаких заявлений о том, что Украина должна быть уничтожена или захвачена вся. С российской стороны это не заявляла. Все эти звериные заявления идут России, начиная с истерики на Майдане в две тысячи четырнадцатом году, «Москаляку лакалаку», когда скандировала вся площадь, и кончая вот этим последним заявлением.
Що ніколи не було подібних заяв, що жодних заяв про те, що Україна має бути знищена, захоплена, цього теж не було. Да що ж таке, да? Как же так? Адже, як ми знаємо, не тільки рукописи не горять, скріни не горять, файли не горять, і хай навіть просто зараз ви уповільнюєте, вимикаєте, нищите YouTube, ми та все зберігаємо.
Никогда, причем не подчеркиваю, никогда не было это ни в России и не, тем более в последние годы никто никогда подобного не заявлял.
До речі, росіяни не відкидають і, звісно, дипломатичного способу врегулювання питань війни. Ну, у тому сенсі, що вони пропонують нам так. Або ми домовляємося про капітуляцію, або ми воєнним шляхом змушуємо вас до капітуляції. Ми кажемо, зачекайте. Здається, воєнним шляхом у вас таки не виходить, ви ж чотири роки цим займаєтесь. Ну да, саме тому ми і робимо ставку на дипломатію.
И вот они до сих пор ее переделывают. Президент не раз сказал, мы по-прежнему готовы к дипломатическому решению, Мы ни разу не меняли условия, в отличие от других участников этого процесса, которые постоянно ворота передвигают, штанги передвигают и говорят, вот надо теперь еще и сюда забить один гол, а туда не забивать. И у нас очень понятные последовательные позиции.
Лавров зараз цитує слова свого шефа, воєнного злочинця Путіна, і каже, що президент неодноразово говорив, що вони, як і раніше, готові до дипломатичного рішення. Ну так, ми скільки разів не опинялися за столом із росіянами, вони або нас обдурювали і кидали, або вони вимагали того, що дати ми їм просто не могли. Мовляв, росіяни жодного разу не змінювали умови, на відміну від інших учасників. Ну так, легко лишатися на своїй позиції, коли ти просто вимагаєш апріорі здатися або звільнити всі території. Українці мають покинути Україну і лишити її росіянам. Легко лишаються, лишатися вірними таким своїм переконанням. Зрештою, Лавров цього тижня якось занадто багато скиглить і жаліється. Таке враження, що в них не все йде за планом.
Мы готовы на предложение США с учетом тех вот элементов компромисса. Мы, по сути, приняли их предложение. Я еще раз это хочу подчеркнуть. Мы поддержали предложение Соединенных Штатов, а Европа тут же бросилась в Вашингтон вместе с Зеленским и стали переделывать инициативу Соединенных Штатов, уже одобренную президентом Путиным.
Ну і, звісно ж, не дають спокійно жити і спати росіянам ще й питання гарантій безпеки для України. Взагалі все, що стосується України, їм не дає спокійно жити і спати. Самі росіяни ставлять під питання все те, що зараз обіцяно нам чи запропоновано американцями. Мовляв, ніколи ані коаліція охочих, ані американці не будуть за нас воювати. І з цим максимально важко не погодитись. Справді так і є. Хоча нам все ж таки обіцяють озброєння, підтримку і не тільки. Але найголовніше – це висновок, до якого переходять наші вороги. Мовляв, не варто чогось очікувати від інших країн західного світу, тих, які від першого дня повномасштабного вторгнення так чи інакше нас підтримують і допомагають. Єдині гарантії безпеки, виявляється, які можуть спрацювати для України, це, друзі, неочікувано, ви не повірите, але хороші стосунки з Російською Федерацією. І це при тому, що до повномасштабної війни або до війни в цілому, до чотирнадцятого року, все ж таки ми вважали, що в нас досить непогані стосунки з Москвою. У нас були абсолютно проросійські політики, проросійські партії, в нас був проросійський президент. Наша країна здавала свої інтереси на догоду Москви. І це чомусь нас не вберегло від анексії, окупації, смертей та вбивства. Тож тепер, після повномасштабної війни, після чотирьох років кровопролитних боїв, нам намагаються продати те, що в нас вже було.
Активно идет обсуждение в интернете гарантий безопасности Украины.
Там США должно дать гарантии безопасности Украины, Европа. Кто-то там рассказывает, что США пообещала в течение семидесяти двух часов вступить в войну с Россией и даст такие обязательства. Все это вранье, ложь и никакие не гарантии. Никогда в жизни США за Украину воевать не будет. Никогда Польша не будет воевать за Украину. Никто ни за кого воевать не будет. Единственная гарантия мира на Украине, и не только на Украине, а любой постсоветской республике, любой, это хорошие отношения с Российской Федерацией. Только Россия заинтересована, чтобы вокруг ее границ был мир. Когда уже поймут наконец-то все до одного, что Западу мир вокруг России не нужен?
І на цьому, друзі, в мене все. А я закликаю вас під завершення цього випуску, звісно ж, обов'язково лишайте нам свій лайк. Пам'ятайте, що таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, не йдіть без донату в підтримку Збройних сил України. Для нас украй важливо допомагати нашій армії і надавати їм все необхідне за першої можливості. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!